Мої вітання! Скоро починається школа, і я починаю серію смачних, корисних та дуже швидких рецептів. Сир 350 грамів, як бачите, я використовую 9%, але це не так важливо, 5% або домашній сир. Це не має жодної різниці. До нього додаю 2 яйця. Яйця в мене 55-60 грамів кожне. Цукор 150, олія 100 грам, вершкове масло, трошки розтопила його, також 100 грам. Сіль дрібка, трошки ваніліна. Якщо у вас ванільний цукор, то цілий пакетик, я думаю, буде супер. Все це перебиваю блендером. Якщо у вас немає блендера, намагайтесь якось його перетерти, трошки перетерти цей сир, або відразу в магазині купуйте, є такий, він прям такий, як перетертий, дрібний цей сир, в брикетах продається. Все, тісто майже готове. Перед тим, як робити це тісто, я відразу включила духовку на температуру 180 градусів. Ось така має вийти консистенція. Різний сир, різні яйця. Дивіться, борошно, 250 грам борошна, я не додаю відразу все. Знову ж таки, різні яйця та різний сир. Я додаю приблизно 220 грамів, зараз буду дивитися по тісту. Розпушувач 10 грамів, це 2 чайні ложки. Якщо не маєте розпушувача, додайте, будь ласка, пів чайної ложки соди, але пам'ятайте, сода та розпушувач, вони все одно працюють трошки по-різному. Бачите, яке тісто? Я бачу, що воно таке, як треба, я не буду більше додавати борошна. Тісто має бути ось таким густим, це не те тісто, яке, знаєте, заливний пиріг, тісто такою лентою лється. Ні, ось таке і має бути тісто на цей пиріг. Все, супер. Надовго не залишайте його, будь ласка, в миски, відразу викладайте в форму. Форма в мене силіконова, нічим не буду її мастити. Розмір 20 на 20, висота 5 або 6 сантиметрів. Розрівняйте трошки його, <laughs> гарніше буде, якщо його трошки розрівняти. Але пам'ятаємо, на смак це ніяк не впливає. Слива в мене така класна слива, сусідська слива, смачна слива. Все дуже просто, розрізати навпіл. Все, прибрати кісточку, можна викладати сливу. На рахунок сливи скільки? Стільки, скільки хочете. Сливи багато не буває, скільки у вас не поміститься, стільки і викладайте. Я завжди це роблю серединкою донизу. Трошки так, бачите, як втопіть її в тісто, цю сливку, щоб вона не була на поверхні, а так як в тісті. Зараз увага, я додаю 1 столову ложку цукру. В мене слива ця солодка. Якщо у вас більш така кисленька, додайте 2-3 столові ложки цукру, присипте, гірше не буде. В духовку я поставила на 180 градусів 40 хвилин. Через 40 хвилин ось така краса. Нарізаю, він ще теплий.
Краса і смакота. І дуже корисний, класний сніданок. Готується раз, два ввечері, як я кажу, закалапуцяла, вибачте мене за це слово, в духовку поставила на ранок у діток ось такий супер класний сніданок. Він, виходить, такий соковитий, вологий, ну, от класний, дуже смачний сирний пиріг, ще й зі сливами. Зараз сезон, будь ласка, не знаєте, куди діти свої сливи. Бачите, така скоринка класна, а всередині він м'який, пухкий та соковитий. Обов'язково приготуйте та насолодіться цим смаком. І, як завжди, смачного!